Усім привіт, друзі. Мені, як і всім українцям і всім, хто за Україну, дуже приємно, що Олександр Усик підтвердив своє лідерство у найважчій вазі у світовому боксі. Це круто, він великий спортсмен і представник України на міжнародній арені, і спортивній, на медійній. Тощо він молодець. Але я хочу сказати, я вже це казав, здається, що, як на мене, це то головна перемога Усика, вона відбулася над собою. Це насправді найважчий вид спорту боротися з внутрішнім ворогом в собі, з такими усталеними якимись уявленнями про світ і з власними переконаннями, коли вони хибні, помилкові тощо. І Усику це вдалося, на щастя. Хоча там прірва така була, ну, коли я пам'ятаю, 14-й, 15-й, 16-й, навіть пізніше роки, коли Усик такий сміливий у всьому решті, боявся сказати, чий Крим, поводився як зразковий прихильник російської церкви, як просто зомбі. І йому вдалося позбавитися цих кайдан і перетворитися на українця, як він є зараз. До речі, як кажуть, все пізнається в порівнянні. Так ось в порівнянні з Ломаченком, який просто залишився тим, ким він був, людиною, яка щиро зневажає Україну. Він вже, я думаю, що не вилікований, а Усик, він став тим, ну, я насправді думаю, що це така перверсія особистості, яку треба взяти на озброєння всім, хто ще не здогадався, що відбувається. Прикладом, українська мова Усика значно покращилася, і він говорить публічно виключно українською. Гей ви, ті, хто на вулиці Києва і інших українських міст публічно розмовляють російською, і іноді навіть гучно. Вам не соромно? Подивіться на Усика. Він Не дозволяє собі розмовляти російською публічно, бо він розуміє, хто він такий і що на нього дивляться у світі, і в Україні, і все решта. Хоча, може, це теж незручно, може, йому простіше б російською було б, але ні. Бо людина зрозуміла своє місце не лише там на спортивних майданчиках, а взагалі в суспільстві, зрештою в історії. І тут трохи я переходжу на пафос, хоча я це відео хотів записати саме, власне, навпаки, задля того, щоб позбавити деяких людей зайвого пафосу щодо цього. Бо спортивна перемога – це круто, бокс – це цікаво. Я сам колись боксом займався і знаю, що це за спорт. А на такому рівні це величезна праця, але і винагорода за цю працю достатньо вагома. І добре, що Усик багато допомагає війську, що він став на той шлях, на який він, може, мав стати раніше, але кожному свій час. Головне, щоб цей час настав. Тобто ніщо не зупинить ідею, час якої настав, як казав Степан Андрійович Бандера. І тут абсолютно така закінчена історія про Усика як людину, в першу чергу для мене. Ось, ну і як спортсмена для тих, хто фанатіє з боксу. І він дійсно прекрасний спортсмен і прекрасний боксер, цікавий, технічний, харизматичний тощо. Клас. Але вже не вперше, не вдруге, і навіть і точно, я думаю, не востаннє, ми спостерігаємо таку закономірність, коли йдуть бої Усика, або там футбол якийсь, я не знаю, інші події, там Євробачення, які, ну, тобто приємні, але вони точно не головні. Відбувається така усифікація, якщо можна так сказати. І це не образа для Усика, а діагноз такий зручний і зрозумілий суспільству, коли є зосередження не на головному, коли головне відходить на другий план, а на першому місці те, що насправді є другорядним, як би це гарно не виглядало, як би це не підіймало нам настрій. Це така втеча від реальності насправді. Бо я вчора ще хотів написати, що ось сьогодні головний бій України – це бій Усика, а не бої на фронті. І так це сприймається. Тобто люди, таке враження, що вони сидять і чекають на наступний привід відволіктися від війни.
Причому чекають на цей привід в першу чергу ті, хто і так не дуже долучені до війни, хто чекає на мир. Але я бачу це теж військові, вони вболівають за Усика і там навіть і Залужний, і решта, і вони всі роблять йому компліменти, і він абсолютно на це заслуговує, але все ж таки рівень сприйняття цієї події, він має бути, мабуть, тверезішим. Бо насправді бій Усика, і навіть якби 10 таких боїв було і 100 поспіль, вони не головні в історії зараз, і Усик сам, ну для нього, як для спортсмена, це важливо, але ж він розуміє, що головні бої, вони відбуваються на фронті, і зараз ці бої посилюються, і він того дійсно не хоче, але суспільство на це відволікається, як і на Євробачення. Це такий синдром, він цілком зрозумілий, бо люди не можуть постійно фіксуватися на війні, і військові так само. Але чомусь я думаю, що більшість цих захоплених дописів в соціальних мережах, вони йдуть від тих, хто і так не дуже, хто насправді втомився від війни, але не бере безпосередньо в ній участі, не є там топ-волонтером чи не топ-волонтером, це просто, чи просто там волонтером. Бо от більшість людей, які долучені насправді до фронту, я не бачу їхнього захвату, їхнього такого дитячого, підліткового захвату від перемоги. Ну, перемога Усика – це добре. Ну, живемо далі в реальності. Аплодисменти, оплески і далі живемо. Так? І тут якби ніхто не винний, якби все логічно, але все ж таки я хочу сказати свою думку таку, що це якби таке масове перевантаження сенсів в бік від війни, воно насправді шкодить. Воно шкодить тому, що ну, в такі часи здається, що в принципі на фронті усе більш-менш нормально, а там ненормально. І там важко, там важче, ніж Усику з будь-яким супротивником на ринзі. Тому я не думаю, що треба там перебільшувати і емоційний фон, і все решта. І хочу сказати деяким людям, ну, схаменіться, будь ласка. Як би ви так завзято і так часто писали про події на фронті, якби ваші оплески щоденні були б на адресу військових, як би в нас писали про героїв, хоча б сумарно про всіх на фронті, стільки, скільки про Усика, скільки про футболістів, там, решту людей поза війною, поза фронтом, ну, напевно, це було б нормою. Коли в нас все навпаки. В нас навіть, мені здається, що треба в українській мові ввести якесь інше слово. Тобто перемога – це занадто для спорту, мені здається. Ну, на тлі того, що ми самі вважаємо перемогою у війні, яка ще триватиме довго. Ось. Ну, не знаю, як це назвати, напишіть у коментарях, якщо є у вас версії, бо перемога зараз під час війни, вона це перемога в боях, перемога в, я не знаю, в чомусь такому, що стосується людського життя, а не розваг. Я не бурчу, я <laughs> абсолютно не з тих людей, хто <clears throat> буде просто так там казати, ось, все погано, там. Ні, абсолютно не так. Я просто про те, що бокс є бокс, борщ є борщ, життя є життя, як каже мій друг поет Артем Зелений. Я перепрошую за, може бути, не точну цитату, але щось таке там було у цьому вірші прекрасному. І оце така естетично-смакова межа, її насправді не важко дотримуватися. Просто будь-яку мить, коли ви щось робите або на щось реагуєте, просто увімкніть емпатію, просту, нормальну емпатію, і уявіть собі, що ви сидите десь на фронті, біля лінії фронту, там, де найкращі люди України ризикують власним життям задля того, щоб Усик, у тому числі, міг нас розважати і перемагати. І він подякував відразу Збройним силам України, і дуже великий молодець, що він це зробив. І я певен, що там левову частину свого гонорару він теж витратить на військо. Ось. Але Я не думаю, що такий масований викид позитивних емоцій щодо спорту, він якось співіснує в одній реальності з тим, що бачать люди на фронті. Це головні люди і для нас. Тому що, ну, тому що. І тут, я не знаю, ані футбол, ані бокс, ані спів пісень навіть близько не стоять на тому рівні, на якому рівні стоїть захист України. І це треба пам'ятати. Треба пам'ятати, що, ну, просто стриманіша реакція має бути на це. Хоча я розумію, що медіа на цьому гайпують, ну добре, що хоча б гайпують не на так званій бусифікації. Повторюю, що це слово було видумано в офісі, якщо так можна сказати, Федеральної служби безпеки Росії і закинуто в український медійний простір. І тут залюбки його вживають. І навіть оголосили словом минулого року українським. Це просто жах, це відсутність праці мозку абсолютно з боку тих, хто це робить. І я думаю, що колись це якось врівноважиться, але, ну, мабуть, не всі почуваються емпатичними до тих, до кого наша емпатія має бути максимальна зараз. Ось. І це точно не спортсмени. Ось. При всій повазі, з усією повагою до них і до того, що вони роблять для країни. Ну, а прикладом, до речі, може бути той факт, що один гімнаст, якого теж забронювали, мабуть, там і він виступав, і це не перший, здається, перейшов, взяв інший, перейшов під інший прапор, змінив громадянство. І всі таки, ну, майже не помітили цього. А як треба хвалити Усика, казати, що він з України, що він так змінився суттєво, так треба і ганьбити тих, хто зраджує Україну просто зараз навіть таким чином. Це фактично теж таке спортивне ухилянство. Я розумію, що там у спортсменів інша бульбашка, що в них інша концентрація на інших цілях, і це особливий світ, і особлива психологія. Але ж Усик зміг вийти з бульбашки, а деякі не можуть. І тут у спорті теж все як у житті. І ганьба, і гідність, і все переміксовано. І концентруватися треба на тому, що не тільки об'єднує, але об'єднати там миттєво може що завгодно, а на тому, що має дійсний сенс, на тому, від чого залежить наше існування. Ну, власне, все. Усика вітаю. Пишаюся тим, що він переміг себе. І бажаю такої самої перемоги всім, хто ще цього не зробив. Ось прикладом тим, хто продовжує використовувати російську мову. Особливо я хочу звернутися до молоді і до батьків, і дідусів, бабусів, які спілкуються з дітьми російською мовою. Ну, хочеться запитати, ви до чого готуєтеся? До вступу в МГУ, чи до вступу в російську армію, чи до чого взагалі? Чим вам допомагає знання російської мови в Україні? І чому не взяти приклад із Усика і не виправити собі щелепу і почати розмовляти мовою гідності української, за яку катують наших полонених. Просто зараз катують, катували, катують і катуватимуть, допоки вони мають, ці антилюди, таку можливість. І ще раз повторюю, я вже про це казав, думайте перед тим, як голосно публічно розмовляти російською, бо серед вас поруч із вами можуть бути люди, яких це тригерне і на яких це вплине психологічно. Люди, які зазнали полону або чули російські голоси там, де вони билися з ними фізично за вас, за те, що ви могли розмовляти тут російською. Це якась підстава, це зрада. Просто думайте про це, про те, що навколо вас можуть бути ті, кому буде прикро, кому зіпсуєте настрій. А зіпсувати настрій навіть одному військовому – це вже, на мою думку, злочин. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую вам за вашу любов до правди. Цей канал існує лише заради вас і завдяки вам. Дякую за коментарі, дякую вам за поширення моїх відео в різних соціальних мережах. Це дуже важливо. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.